Всім привіт! Ви на каналі Fenikss. Сьогодні ми знімаємо другу серію одного блоку. Ну а ми починаємо. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А ми поїхали. У нас є вже хороші новини. У нас нарешті є трава. Ми потім зробимо безконечну ферму шерсті. І так, мені потрібна вівця. О! Яйце. На. О! Курочка! Нічого собі. Так. А ну, посунься. Ти тепер будеш котлетка. Все, що я хотів сказати. Як мені звідси вийти? Може, ти посунься, я звідси хочу вийти. Посуньтеся, будь ласка. Треба трошки більше загін зробити, я так поняв. Назад. Пока. Туда, туда. Ладно. Секунду. Все. Може тут стояти. Я за ваш загін трошки збільшу. Він дуже маленький став. Для вас всіх. Так, чому вівцю тепер буде звати котлетка? По оцьому коментарю. Оцьому. Отако. От комент наді мною. <clears throat> Бо тому що так. <gasps> Ти куди? Ти що? Як її спасти? Тако. Тако. Я не знаю, як по-іншому її спасти. Ну тако давай ж. Все, йди сюди. Зараз я її в загін відведу. А, угу. Зрозумів. У нас ще насіння нема. У нас ще нічого не виросло. Так, давайте вже будемо копати один блок. А, секунду. У мене навіть кайла нема. Господи! На, тримай. Я бачу, тобі подобається, так?
Ну, зато берізка є. Хоч щось. А потім ще зрубаю, якщо треба. Я чи би не впав. Тепер у нас є кайло. Ура! І плитка. Якщо буде одне залізо, то вже добре. Ти звідки такий великий? До вас маленька курочка зайшла. Оце так нюхач. Коротше, продовжуємо далі копати. Не нюхай мене! Та посунься. Ну і що ти на мене дивишся? Половину сніфера просто висить. О, і вівця ще одна. У мене кайло зламалось. Та давай вже туди лізь. Господи. Сніфер, а ну посунься, чи мені вже якусь асфальт класти для вас? Такі величезні всі. Господи. Так, треба зробити паркан, бо нашим тваринам вже нема де жити. Вони всі просто вилазять. Надіюсь, цього хватить. Раз, два, три, чотири. Фух, тут встиг, а тут ще не треба. Хай так і буде. Та що ти весь час мене нюхаєш? Ой.
Ходи сюди. На ліпше во, квітку понюх. Іди сюди. Іди сюди. Во, на, нюх. Йому, походу, квітка не інтересна. Та на понюхай трохи, господи. Во, десь, я тобі навіть доріжку до неї поклав. Ну та, дерево ж файніше пахне. Це я тобі тут зроблю, щоб ти не впав. Може, ти там нам потрібен будеш. А, чекай, в мене кайла нема. Так. А ну, сонце. Що ти мене хочеш? Підійди. О, і там стій. Ні, трошки далі. Та не йди сюди. Дай мені купати блок. І що ти на мене дивишся? Сюди давай. Скриню. Корисно, ні? О, ти нарешті квітку почав. О, корова. Нащо нам стільки корів? Я не знаю. Тому давай, пока. От і м'ясо є. Саме корисне. Гребаний зомбі. Де? Ой, там сиди. Тепер в мене нічого нема через тебе. Все, я тебе тут лишаю. А чого ти його не скинув? Ну, в мене ні каменю тепер нічого нема. Це просто.
Що нанюхав? Та то я там ходив. Угу. Якщо щось нанюхаєш, скажеш. О, заснув. Ти нюхав, нюхав і заснув. То як то так сталося? Ну. <gasps> Опа! Що за какашка? Посадимо на город. На, получай. І тут треба заробити то, що поламав. Давай, давай до них. А. Тобі замалий паркан. Понятно, понятно. О! Жаба! Привіт! Паркурист. Ти. То, походу, для неї була квітка. Ну, нюхай. Щось нанюхав? Привіт, жаба. Ви мій город топчете. Картопелька. Зараз посадимо. Та не топчіть город. Тут треба теж закрито. Не падай, ходи. Іде жаба. Вона з вами там тусується.
Коротше, будуємо дім, бо тут до нас квартиранти поселились. А ну, псика звідси. Я буду тут дім будувати. По чуть-чуть, но буду. Так, мені треба дошки. Угу. Ні одної дошки в мене вже нема. Купаємо далі. Ну і кажанчики полетіли. О! Залізо! Хоч щось! Нарешті за весь цей час хоч щось! А після того камінь і все. Ну зато у нас тепер є залізо. І жаба. Що ти в мене на городі робиш? Ах ти. Вони вже мене дістали. Хоч залізо на місці. І на цьому дякую. А більше нічого нема там. Жалко, жалко. Хоч би було три камені. Посунься. Все, кайло зроблю. У мене дерева немає, як завжди. Треба нарешті собі якийсь меч зробити. Тако буде більш безпечніше. Треба буде зробити собі якийсь меч, бо я просто подихаю від якихось зомбі. Роблю собі кайло і... А, мені на меч не вистачає. Тепер хватає.
Все, нарешті в мене хоч щось тепер є. О, ще одне залізо. Ще трошки зроблю собі кайло залізне. Та відійди. Ніц не бачу. Третє залізо добавилось. Ура! Акуратно. Злізь. Що, щось знайшов? Жалко. О, ще одне залізо. Скриню. Хліб, сідло, пшениця, гнила плотва. Ще алмаз! Оце так новина. Залізне кайло, кінська броня, меч. Нащо я меч зробив? Ти мені скажеш? О, і дерево виросло. Так, зробимо собі кайло. Так, і на цій ноті ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!